Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі. Я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні у нас таке більш розговорне відео, в якому я буду з вами ділитися своїм списком кросівок, які я хочу придбати і для оглядів, і для себе. Кросівки, які мені цікаві на це літо. Це будуть і лайфстайл пари кросівок, це будуть і бігові кросівки, це буде і щось універсальне, і це буде два останніх пунктики про тапки. Тому дивимося до кінця, і якщо ви маєте що розказати, пишемо в коментарі. Почнемо ми з бренду New Balance і про навіть не одну, а дві одразу пари, але дуже схожі між собою пари. Це New Balance сімсот сорок і це New Balance п'ятсот тридцять. Ми про ці пари детальніше говорили в літньому топі. Як ви вже побачили там, а хто не побачив, то довожу до відома, що це дуже схожі пари, а якщо брати низ, це просто ідентичні дві пари кросівок, літніх кросівок від New Balance з дуже такою легенькою вентилюючою три де-сіткою. Просто вони від-, відрізняються в загальному лише їх візуалом. Чому я розглядаю саме дві пари кросівок? Тому що особисто мені подобаються більше сімсот сорокові, а моїй дівчині більше подобаються п'ятсот тридцять. І якщо я знайду досить адекватну ціну на обидві ці пари, то, скоріше всього, ми візьмемо такий, можна сказати, парний лук по кросівкам. Якщо говорити в загальному про ці кросівки, ну, на мою думку, це ідеал літніх лайфстайл кросівок від New Balance. Я їх міряв вже в магазині, крутив і п'ятсот тридцять, і сімсот сорокові, з розмірною сіткою там все дуже ок, тому на, на рахунок цього не можете не хвилюватися. Де буду брати їх я? Скоріше всього, на Asphalt Gold. Там вже по стартовій ціні сімсот сорокові сто євро, а якщо ще будуть якісь знижки, промокодіки, то вони будуть ще дешевше. Так, це буде доставка з Європки, але ну, все одно в загальному це буде набагато дешевше, ніж на офіційних площадках тут в Україні. Продовжуємо брендом Nike і знову таким більш парним луком. Це дві також е, пари, про які ми говорили в літньому топі. Це Nike Vomero п'ять і це Nike V два K Run. Знову дуже схожі пари, ідеальні на літо, з дуже вентилюючою сіткою, але тут вже вони, ну, по факту дуже різні. Візуально, якщо брати Vomero п'ять, це така прям класика, вентилююча сітка, вентилююча п'ятка, зручні, ну, коротше, дуже класні кросівки на літо від Nike. Якщо брати ві два ка, це також можна сказати, що класика, але вже більш такі об'ємні кросівки.
І, в принципі, по технологіях і по комфорту вони не сильно відрізняються від Vomero, але тут вже буде грати візуал. Тут, в принципі, історія на рахунок цих двох пар схожа на New Balance. Vomero подобаються мені, ві два K Run подобаються моїй дівчині, тому ми ще з нею вибираємо, які з цих двох парних луків нам більше зайде на літо. Якщо ви маєте ці пари, можете написати в коментарі, які будуть кращі, на вашу думку. Це не остаточно, ну, скоріше всього, це буде New Balance. Все одно я візьму цих дві пари на огляд і Vomero п'ять, і ві два K, так щоб зняти окремих два огляди, і там я вже детальніше на ці дві пари подивлюся, де я буду брати їх. Знову, в принципі, досить стандартна порада по Nike – це Бариж Атлет. І дешевші ціни, і точно оригінальна продукція. І якщо станете спонсором, буде вам знижечка на Бариж Атлетів. Далі продовжуємо про біг і про такий досить і незвичайний бренд стосовно бігу. Це бренд On Cloud. Це є швейцарський бренд, тобто вже щось цікаве, вже не якісь стандартні Nike чи New Balance бігові. І чесно, я за цим брендом дуже довгий час дивлюся. Я вже перебирав, ну, пари чотири і вже отак був в докупівлі цих пар, але кожного разу щось от то не так, то не так, розкупили, не впевнений з розміром і тому подібне. Це стандартні клаудсерфери, але виявились трошки задорогими і не всюди їх можна знайти, а фізично в Києві в принципі не можна знайти. Це були Cloud Monster, але все ж таки я вирішив, що вони по ціні і перформансу на біг, вони трошки не підходять мені. Це були Cloud Eclipse, це щось схоже на Cloud Surfer, але знову трошки більше, але я там теж купу оглядів в Ютубі попередивлявся, що це дуже висока і від цього дуже така м'яка пружинна пара, а я люблю бігові кросівки, яких ти можеш просто походити. Цього разу я вибрав е, таку досить, на мою думку, збалансовану і досить новеньку пару від On Cloud. Це On Cloud е, Cloud Surfer Next. Це така трошки спрощена, можна сказати, версія клаудсерферів, такої більш популярної версії універсальних бігових кросівок. І, в принципі, вони мені навіть і більше трошки візуально подобаються, і по ціні вони набагато приємніші, але основна причина саме Nextів, я їх знайшов, де їх можна поміряти в Києві. Це є фізичний магазин сайту RunLab, Ну, що мені говорили про цей сайт знайомі, це сайт оригінальної продукції, це суто такий спеціалізований біговий сайт, тому що я, наприклад, не впевнений своїм розміром, чи в мене сорок чи сорок з половиною, то що завжди в бігових кросівках потрібен маленький запас, але він не має бути дуже великий. Тому мені буде важливо перед купівлею їх поміряти. Якщо у вас є досвід бігу і ходьби в OnCloud, будь ласка, в коментарі поділіться своєю думкою, то що, в принципі, я, ну, маю, ну, півтори людини, які навіть, в принципі, знають про цей бренд, не то, що там мають досвід бігу чи ходьби в них. Де я буду брати OnCloud? Скоріше всього, це буде сайт Sportano. Я ще, в принципі, не пристрілявся з кольором. Але, ну, скоріше всього, це буде чорний з зеленим або суцільно чорний. Там не сильно велика різниця між цими двома кольорами. Просто, ну, мені більше подобається зелений, але я буду вже дивитися по розмірах, тому що там різні розміри є в наявності цих двох кольорів. Продовжимо брендом Mizuno. Це не дуже популярний бренд на цьому каналі, але особисто я люблю цей бренд. В мене були всього-навсього одні кросівки від цього бренду. Це були Mizuno Sky Medal. Ну, це були дуже зручні, дуже класні кросівки. Їх єдиний мінус був, що вони були білі і вони дуже відносно швидко вбилися. Я їх не зміг воскресити, особливо сітку, і мені прийшлося їх продати. І після того я не знайшов от прям заміни оцим Sky Medal. І, в принципі, я знайшов кросівки від Mizuno, які мені сподобались, но про ціну тут окремий пунктик, вони прямо дорогі. Це є кросівки Mizuno Wave Prophecy. Дуже цікаві кросівки, якщо їх порівнювати з OnCloud, про які ми поговорили, там основна фішка і тих, і тих – це є отвори в підошві. В OnCloud отвори в підошві за рахунок отворів в піні. Тут отвори в підошві трошки більш конструктивно важче створені, але від цього вони стали, ну, на мою думку, ще крутіші на вигляд. Так, вони прям дорогі, я їх збираюся брати на Asphalt Gold, і там вони від ста сімдесяти до двохсот євро, в залежності від кольору. І знову пунктик з розміром, але я знайшов такі ж самі, ну прям ще дорожчі в нас на розетці, і я, скоріш всього, на розетці їх пройдуся, поміряю, і тоді вже буду точно знати, який мені потрібен розмір. Я ще толком не вирішив, де я їх буду брати. Буду брати, само собою, де буде дешевше. Скоріше всього, це буде на асфальті, якщо там будуть якісь промокодики, знижечки, там тому подібне. До речі, якщо вам потрібні промокодики і знижки на різні світові магазини, я їх збираю в своєму телеграм-каналі, можете підписуватися.
Посилання є в описі до цього відео. Я обіцяю від себе не часто флудити, а прям щось таке цікаве для вас стосовно взуття, новинок і тому подібне робити. І в групі в шапці буде прикріплене повідомлення з промокодами, які я буду старатися активно обновлювати. Там є вже два промокоди, досить таких відчутних від двох відомих магазинів, про які ми сьогодні говорили. Далі буду старатися доповнювати. Далі в нас буде бренд Adidas, і також досить така цікава і нова пара бігових кросівок від бренду Adidas – це Adidas Adizero Evo S L. Це, ну, досить такі технологічно, на мою думку, круті кросівки, які зібрали дуже багато позитивних відгуків майже від всіх бігунських блогерів, яких я дивлюся, особливо західних, американських, європейських. І вони мені і подобаються візуально, і вони по перформансу, як вони всі хвалять, дуже круті. З ціною там, ну, трошечки вони дорогі, але це новинка, вона популярна. Логічно, що прям великих знижок на них чекати не потрібно. Я їх буду скоріше всього брати на сайті пі ар ем, я їх там знайшов і в різних кольорах, і в потрібних мені розмірах. Ну, в ідеалі класно було би їх поміряти десь фізично. Поки що в офіційному Adidas їх немає. Надіюся, вони будуть і можна буде їх пройтися, поміряти. Але, ну, все одно, плюс пі ар ем в тому, що він має повернення. Якщо тобі не підійшов розмір, оформляєш повернення і без проблем повертаються тобі гроші. Тому з цим трошки спокійніше. До речі, сайт Спортано, про який ми раніше говорили, це, в принципі, те ж саме, просто це більш спортивний сайт, але там таке ж саме повернення. Я вже ним користувався, все працює, ну, в моєму випадку без претензій. І останніх два пунктики мого списочку – це будуть тапки. І це буде такі дві, ну, по факту, протилежності в світі тапок. Перші тапки – це будуть тапки від бренду Asics. І в них е, декілька років назад вийшли дуже експериментально круті тапки для бігунів, які називалися Asics actibreeze три D Sandals. Це були тапки, ну, буквально зроблені на три де принтері, але їх з офіційного сайту, коли вони вийшли, просто здуло. Там був, ну, секундний солдаут, тому, в принципі, не було шансу їх якось взяти. Зараз Asics зробили другу версію цих тапок, і вони, по факту, трошки удосконалили їх будову, тому що основа другої версії цих тапок – це звичайні тапки, там звичайна основа з м'якої піни, але як устілка, як окрема частина підошви, йде така ж сама устілка на три де принтері. Тобто ваша нога контактує якраз з цією частинкою роздрукованою. І цим самим нога розслабляється, там де циркуляція повітря. Asics позиціонує ці тапки як для відновлення для бігунів. Але якщо дивитись на звичайні огляди в Ютубі, всі їх в принципі хвалять. Просто там в Asics трошки непонятно з розмірами, там у них розміри як в одягу S, M, L.
І вони об'єднують в собі декілька базових розмірів, і там я теж, якщо чесно, трошки запутався. Якщо я щось знайду точніше по розмірах, я скоріше всього їх постараюся заказати. Ціна в них, ну, така середня, я б сказав, по тапках, це вісімдесят доларів по знижці, там деякі кольори йдуть по знижці, на офіційному asics точка com. І останній пункт нашого списку, знову тапки, але ці тапки вже для мене більш знайомі, це є бренд Birkenstock. Я обіцяв підписникам каналу зробити огляд на ці тапки, в моєму випадку на Аризони, які у мене вже більше року ходять. І, ну, якщо так коротенько, я дуже ними задоволений. Але після Аризон мені хочеться спробувати Бостони. Ну, тобто Аризони візуально це звичайні такі літні тапки на двох ремінчиках, Бостони це повністю закритий носок. І ідентична оця коркова вставка просто міняється трошки вверх. І логічно, що Бостони будуть на трошки більш холоднішу погоду. Я не впевнений, чи я прям по сезону їх зараз куплю. Якщо я їх зараз знову знайду на сайтах типу Answear і пі ар ем по нормальних цінах, скоріше всього, я постараюся їх купити. То, що в мене в дівчини схожі отакі на Бостони, не Біркінстоки від другого бренду, і вона ними прям довольна. Вони і візуально такі досить стриманий дизайн, і зручні. Мені мої Аризони подобаються, і я думаю собі, що з Бостонами буде дуже схожа ситуація, але якщо ви збираєтеся купляти Біркінстоки, вам маленький пунктик по ширині. Деякі сайти, особливо, наприклад, пі ар ем і Answear, не пишуть, чи це є вузька версія цих тапок, чи це є широка версія цих тапок. І єдине, як ви можете їх розрізняти, це або їх номерочок цих тапок пробивати на офіційному сайті, або на самому тапку, на внутрішній стороні, там, де пише розмір, там буде така емблемка стопи, якою також розрізняється широка і вузька версія цих тапок. Особисто мої Аризони вузькі, і вони, ну я б не сказав, що вузькі, вони за рахунок того, що там ті ремінчики регулюються, в них можна верх хоча б трошки відрегульовувати. Але стосовно низу, вони мені досить класно підходять. І особисто мої Аризони мало мірять. В мене сороковий, навіть в деяких кросівках сорок з половиною. Ці тапки я взяв в тридцять дев'ятому. Тому на це також звертайте увагу, що по розмірах там трошки неоднозначна ситуація, тому можете замовити, навіть якщо маєте можливість, дві пари і обрати ту, яка підходить вам. А на цьому у нас все. Спасибі за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, ставайте спонсором Кросятні, буде багато плюшок, які вас чекають. Бережемо себе, донатим. Слава Україні!